Українські церкви переходять на новий календар, які зміни відбудуться. У разі переходу православних України на новоюліанський календар обчислення дати Великодня буде відбуватися, як і раніше. З дві тисячі двадцять третього року українські церкви переходять на новий календар свят. Відтак майже всі звичні для українців церковні свята наставатимуть майже на два тижні раніше за новим стилем, самі ж дати свят є незмінними і такими ж за старим стилем, котрий відстає на тринадцять днів від нового. Цьогоріч Православна церква України П Ц У дозволила українцям за бажанням святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Тобто за новоюліанським календарем, а не двадцять п'ятого грудня за юліанським сьомого січня, як це є зараз. Якщо в Україні будуть офіційно святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, тоді змістяться і дати деяких інших церковних свят, що припадають на зимовий період. Відтак за новим календарем зимові свята відзначатимемо у наступні дати. За григоріанським та новоюліанським календарями День Святого Миколая святкують шостого грудня, наразі в Україні шосте дев'ятнадцяте грудня. Святвечір, який традиційно святкують віряни напередодні Різдва Христового, буде двадцять четвертого грудня, нині двадцять четвертого грудня, шостого січня. Дата Нового року залишається незмінною, адже всі свята, які не пов'язані з церковним календарем, українці і так святкували за європейським календарем першого січня. Також першого січня День Святого Василя, в народі Старий Новий рік, який наразі святкують один чотирнадцять січня, адже за старим стилем це першого січня, звідси і назва Старий Новий рік. Зміниться і дата святкування Водохреща шостого січня, а не дев'ятнадцятого січня. Дати деяких інших релігійних свят також зміняться, якщо українці почнуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. День Святого Юрія двадцять третього квітня, нині шостого травня. Різдво Івана Хрестителя двадцять третього червня, нині сьомого липня. День пам'яті святих Петра і Павла двадцять дев'ятого червня, нині дванадцятого липня. День пам'яті пророка Іллі двадцятого липня, нині другого серпня. Маковея першого серпня, нині чотирнадцятого серпня. Преображення Господнє шостого серпня, нині дев'ятнадцятого серпня. Перша пречиста п'ятнадцятого серпня, нині двадцять восьмого серпня. Друга пречиста восьмого вересня, нині двадцять першого вересня. Покрова Пресвятої Діви Марії першого жовтня, нині чотирнадцятого жовтня. День пам'яті святого Андрія тридцятого листопада, нині тринадцятого грудня. Варто зауважити, що усі дати свят не є новими, вони такі ж, які пропонуються за григоріанським календарем, тобто у церковному юліанському календарі Покрова завжди була першого жовтня, а у разі переходу православних України на новоюліанський календар обчислення дати Великодня буде відбуватися, як і раніше. Тому римо-католики і православні святкуватимуть Великдень у різні дні.